І всім привіт, друзі! З вами я, Ded дев'ятнадцять K. І да, мене дуже довго не було на Ютубі. Чого? Бо в мене не було ідей для відео. Да, в мене не було ідей для відео, і тому мене не було так довго на Ютубі. І ви хочете спитати, Ded дев'ятнадцять K, от якщо тебе довго не було на Ютубі, то ти міг його закинути. І що ти зараз знімаєш відео, якщо ти не знав, що тобі знімати? Я хотів вам розказати одну історію. Те, що в мене забрали всі оружия. От оце оружие, лазерну винтовку, оце оружие, бінокль, оце, ну і багато інших. Це оті всі, що я вам показав. Я їх купив. Да. Мене забрали всі оружия, у мене осталося тільки декілька, які я купляв реально. Я, я в шоці. І я, я походу, розібрався, чого в мене їх забрали. В мене їх забрали із-за... Із-за бага. Бага, да. Я трохи туплю, вибачте. Із-за якого бага, ви мене спитаєтесь? Помните, як, як моє одне відео? Я, коли я купляв всі, всі оружия в Chicken Gun. Помните? Там ще було, була, <clears throat> то есть було оружие. Як там? А, от оце. Оце. Яке? Оце оружие, якого було нуль урону і нуль там ще, ще чогось. Я вже не помню. Я вже не пам'ятаю. І все. Це все, всі оружия, що в мене є. І це не інший аккаунт. Я даже вам в кінці відео покажу, що це не інший аккаунт. Я вам покажу, скільки в мене монет. Ну тільки я вам кажу, у мене тридцять вісім тисяч монет замість сорока тисяч. І до того, що я потратив на оружие. Бо мені треба було.
Ну, Бо пишіть в коментарях е, свої ідеї для нових відео. Буду питатися їх випускати як мога чаще. Я не обіцяю, але постараюся. Хорошого вам настрою. І цю, ре- цю ігру не треба скачувати, це реклама Chicken Gun, мені ні за що не платять. Я вам хотів сказати. Ну, моє відео підходить до кінця. І я вам зараз покажу. От дивіться, я дев'ятнадцять к. І в мене не ще почав рости уровень. І дивіться. Вот, це мої мон- монети. Дивіться, лук. Це, це безкоштовно. Цього немає. Давайте машини. Дивіться. Це б- о, безкоштовно, це безкоштовно. Дивіться, немає. Немає. У мене є тільки десь звідси от, оцей скейтборд лі- літаючий і оцей і все. І ще оце, це безкоштовно давали. І все. Все. Вот даже монстр. Оцього в мене немає. Оцього, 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 цього. От. Ні, це є, або його давали безкоштовно, я вже не пам'ятаю. У цього немає, у цього, у цього, у цього, у цього. Даже у цього. У мене декілька є, і в мене немає ні Джамбо Джоша, ні Хагі-Вагі, ні зомбі. У мене навіть немає сиреноголового і скелета Степу. Ну, а моє відео підходить до кінця. Тепер, правда, до кінця. І з вами був я, Ded19K. І всім пока!